Розказати вам, як я один раз клієнту розганяв машину, і в мене згоріла тачка. І пішли зараз до потолка. сто двадцять, сто дев'яносто. І так, друзі, поїхали. Passat B вісім. Ось такий ось красень у нас є сьогодні. Покажемо вам. Дивіться, на кольорі бомбовому, коричневому. Він весь в рідній фарбі, повністю у нього є пошкодження по задній дверці, задня ліва дверка. Є ось тут царапина, але вони маскируються, можна безпокрасочно їх замаскирувати, навіть ми можемо їх зробити, то не є проблема. Автомобільчик виглядає реально бомбово, по техніці також класний. шістнадцятий рік, друзі, десять тисяч назад поміняний ремінь Г Р М. Давайте я вам його покажу, більш детально розкажу, зрозумієте, тому що, ну дивіться, вісім п'ятсот бруто ціна для Німеччини, за вісім з половиною на Passat B вісім покататись, да, нормально. Він в нормальному стані, в класному, зараз покажемо вам салон, в якому стані гарному. Тобто машина взагалі від слова не трупак, є певні косметичні косяки по кузову, не страшні, я ж кажу. Ось історія з дверкою, не підмаскована, ми можемо попробувати підзамаскувати трохи її, щоб не фарбувати. І десь ось тут у нас є тріщина тут аж внизу, от на бампері в самому низу. Із такого, що є, більше тут такого і непомітно нічого. Давайте пробіжимось в прибор, друзі. сто тридцять, друзі, сто тридцять один, сто тридцять, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять. Блін, машинка виглядає, дивіться, не затерта, нічого, просто собі катаєтесь і насолоджуєтесь. Та вона підготовлена зараз, її привели в стан, але, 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 це також класно. сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять п'ять, сто двадцять вісім. Криша сто двадцять два, сто двадцять три. Кришка багажнику сто чотири, сто двадцять. сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять два, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять три, сто двадцять два, сто шість, сто сім, сто двадцять чотири, сто чотирнадцять, і ця сторона капота сто тридцять чотири, сто двадцять один. Вся повністю в рідній фарбі. Друзі, давайте подивимося, що я вам покажу по чи крутилися у нас болти ось тут. Задня дверка не кручена. Передня дверка також не кручена. По склах у нас п'ятірки. Він шістнадцятого по документах, там, по-моєму, п'ятнадцятого не було в тому пакеті. Чи п'ятнадцятий, чи шістнадцятий, ну то ми будемо точніше перевіряти. Значить, також болти не крутились, дивіться, у нас капот не кручені. Також зробимо вам ось таку деталізацію. Ось є камінчик, сколик якийсь прилетів, ну то є ще сколик. Лобаш у нас п'ятірка рідний. По сколам ще видно, навіть лобаш ще рідний. Так, тепер погнали до салона. Салон виглядає, пахне чітко, не прокурений, нічого. Подивіться на салон. Сидіння в нормі, ніде не порване, кермо також у автомобіля є круїз-контроль, двохзонний клімат, підігріви сидінь, безключовий запуск є. Потім йде в нас датчик дощу. Датчик, подивіться на цей підлокітник.
Ні слова не зализаний, не затертий взагалі, друзі. Дивіться сидіння. Ззаду тут по автомобілю, що я вам скажу, тут близько до нового, реально. Ну, ну, ну серйозно вам кажу, подивіться тут на стан задніх сидінь повністю, карт, нічого не затерте. Тут мало ззаді їздили однозначно. Більше. Один власник у автомобіля був. Ну, ось тут царапинки затерті наполовину, тут небагато пена, компресор є у нас. Сидіння, поїхали. Розклалися і все, можна лягати, спати навіть. Гаєчки по кришці багажнику також не крутилися абсолютно. Давайте ще виїдемо на тест-драйв. В Україну сім нетто, сім тисяч нетто на сьогодні ціна. Це для автомобіля, який для себе, це не перекупський варіант, це ще двісті двадцять пробігу. Друзі, ми таких продавали і по триста сімдесят, і по триста п'ятдесят тисяч, я не знаю, ми їх штук з п'ятдесят продали точно. І всі вони їздили, ні в кого вони не повмирали, і, напевно, і до сих пор їздять, ніхто мені не позвонив, не сказали, що все там, не знаю, скільки вже років катаються. Тому, якщо нормально за ними дивитися, то ці двигуни ходять, можна їздити на ньому до чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч, і я думаю, що нічого не буде. В таксі мені зустрічались п'ятсот п'ятдесят без, без ремонту. По місту виїхав, щеплення, коробочка, двигун, працює все відмінно, все як має бути, нема нічого взагалі, ніяких нарікань по автомобілю, що ось зараз сонечко, лабаш засколяний трошки, відповідно, тому що в нього оригінальний рідний ще лабаш дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз ми виїдемо вже ближче на автобан. О, також десь які бе вісім, тільки в седані, диви, вимираючі покоління, диви, диви, зараз даже, ну, диви, моушен взяв, насипав сотня, все. Зараз ми виїдемо на автобан і попробуємо її вам розігнати прям, прям тако туди, подальше. Хорошо, друзі? І пішли зараз до потолка, щас, щас розженемо прям тако дамо, дивися. сто двадцять, погнали. Ще, щас дамо. Розказати вам, як я один раз клієнту розганяв машину і в мене згоріла тачка. Представляєте, яка історія була? Давайте наступне відео, обов'язково підпишіться зараз, хто не підписаний на канал. Я вам розкажу, що таке, як горить автомобіль повністю дотла на автобані, як згорає автомобіль в Німеччині і за чого це буває. Просто-напросто. Ситуація така в мене перший раз була в житті. Тому давайте, наступний відос у нас буде про це. А зараз тим часом у нас уже сто сімдесят, сто вісімдесят. Вже прям даже в середню полосу, тому що там якась аудюшка, старушка.
сто вісімдесят п'ять, вже зараз буде сто дев'яносто. сто дев'яносто нам потрібно буде зараз з'їжджати вже, але їде рівненько, чітко, ось сто дев'яносто, десь сто дев'яносто два вже у нас, сто дев'яносто три, сто дев'яносто три. Все чітко, друзі, все бомба. Тормоза трошки заодно ще й на цій швидкості притремо. Хорошо, хорошо. Бо, ну, вони підржавіли чуть-чуть. По-любому машина постояла. Хто шукає щось собі подібне, в подібний бюджет на ручки, щоб було, друзі, вперед. В Україну ціна, блін, ну зараз що я зроблю з цими вашими трампами? Зараз цей долар впав, то спочатку виріс, то впав, одна ціна. Зараз з курсом вони повиростали, інша ціна. Ну, тим паче, чистий автомобіль без підкрасів, з оригінальним стовідсотковим пробігом від першого власника, з заміненим ремнем Г Р М. Я рахую, що це достойна класна ціна, хто шукає для себе. Перекупам таке не заходить. Перекупи минайте нас стороною. От просто зажигалочка, дивіться, четверта, сто двадцять собі. Наступив, все, село, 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 село. Відтормажуємося. Хорошо. І далі їдемо спокійно. Завтра, друзі, на цьому пасаті, ось такого Андрюха гнав голубого на Гайсин, привіт передаю. Вінницька область, сусідній район. А, людині гнав, у нього чотири і вісім чи чотири і сім розхід середній вийшов в Україну, по автобану їхав. Да, він там не дуже спішить. Ну як, це більше, завжди більше сто двадцять, сто двадцять, сто сорок і сто шістдесят. У нього було і Україна, і українські солярки вже заляті, і чотири і сім розхід вийшов, а? На Passat. На секундочку, просто-напросто. Ну, в принципі, все, друзі, на сьогодні по цьому Passat. Ось таку ми вам показали автомобільчик. Вже прям розгорнуто. Вже навіть не, не потрібно вам показувати огляд більше ніякий, друзі. Прийняли рішення, сказали, резервуйте, купуйте, все. Допоможемо куди хочете відправити. І вже весна в Німеччині також. У нас на півночі, правда, ще не дуже всі дерева, вони деякі є ще лисоваті. А от в Гамбурзі вчора був вже все чу-чу-чу. Хоча Гамбург це також північ. Ну, каштани вже з такими листками були в Гамбурзі. Такий коропа піймав, помниш, показував. Знаєте, яка сама більша риба? Та, що зірвалася.